А скільки часу потрібно вам, щоб вишити десять тисяч хрестиків? У мене на це пішло двадцять п'ять днів. Звати мене Танюшка, і ви на каналі десять тисяч хрестиків. Чому так довго? Тому що травень – це мій найулюбленіший місяць. Це місяць, в якому день мого народження, день чоловікового народження, день народження старшого сина. Це цього року це і хрещення оцього маленького чудіка. Так, багато справ, багато-багато справ і багато зайнятостей. Да, каже, і я постійно недовольний, і мамі не даю записати відео. Три дні плюс до того я записувала відео. Оце, що зараз після цієї передмови будете дивитися на столі відео, воно записувалося три дні. <laughs> Тому що ми то плачемо, то звук не записується. Да, скажи, я недовольний такий, да. І я знімаю це відео вже двадцять п'ятий раз. Вже нема ні зачіски, ні платічка і малий на руках. Тому я не буду доводити його до ідеальності, вже залишу як є. Сподіваюся, ви не будете мене судити строго. Бажаю вам приємного перегляду. Отже, почнемо. Перше, що я хочу вам показати, це ось це чудо. Блискуче, блискуче. Це я не враховувала в свої десять тисяч хрестиків, але це ось така от прекрасна брошка від Tela Artis. Почала її, не заявляла, але почала. Зробила зовсім-зовсім небагато, тому, в принципі, тут нема що враховувати. Обшила тільки ось цією канітеллю навколо. Бачите, ще потрібно ось тут прошити. Ну і, звісно, всю цю красу, бісерини, бусини, паєточки також треба пришити, зробити. І буде прекрасна брошка від Tela Artis. Ще раз покажу, ось така ось краса. Показую однією рукою, в другій руці тримаю дитину. <laughs> Щоб ви собі розуміли. <clears throat> Так, далі. Я починаю від найменшого до найбільшого. Найменше хрестики вишито ось тут. Так, ось тут, ось тут, ось тут. Льошка, давай. Ось тут. <laughs> Ножницями показувати. Так, я тут підготувала і забула. Ось тут от вишила чотири хрестика. <laughs> Ну, щоб не зовсім прямо вже нічого не показувати на цьому рушнику. Чотири хрестика я нашила, якраз їх не вистачало до десяти тисяч. Тому і рушничок отримав свою увагу <laughs> від мене. Так.
Далі, друге місце з кінця отримала ось така робота, яку я також не заявляла. Це від чарівної країни скрипічний ключ. Тут мені також не вистачало, вже приклеїла фетр, тут не вистачало зовсім трошки, двадцять шість бісериночок не вистачало. І тоді, коли вже я нашила дев'ять дев'ятсот сімдесят хрестиків, думаю, дай ну я закінчу якраз тут ще трошки. І ось взяла і завершила ось таку прекрасну роботу, такий скрипічний ключик. Зараз я покажу, в мене вже є багато їх. Від чарівної країни в мене вже є майже-майже всі інструменти. Це піаніно, такий ось грамофон, а також скрипка і гітара. Рука пописана, вибачте. Ось такі прекрасні, чудові роботи. Я дуже люблю музичні інструменти. І ці іграшки дуже кльово виглядають на ялинці. Залишилось мені з цієї серії тільки ось цей набір. Він вже в мене є, він вже чекає своєї черги. І буде вся колекція інструментів від чарівної країни. Далі, наступний на черзі це яєчко від Алісени. Ось зараз я вставляю, як воно виглядало до і як воно виглядає зараз. Ось так трошки приберу, напевно, магнітик, щоб було гарніше в кадрі. Гарне воно дуже виходить. Наступного місяця я його також продовжу і думаю, що вже дошию. Тут вишито чотириста хрестиків за, за цей час, за ці двадцять п'ять днів, з цих десяти тисяч я додала чотириста до цього яєчка. Трошки більше я вишила на іграшках від Dimensions. Апа! Ось так виглядає прев'ю, такі прекрасні іграшки. Така іграшка в мене була вишита до, і вісімсот хрестиків нашиті на наступній ось іграшці. Подивіться, яка розумниця, коли починала, відступала зовсім трошки. Відкрила, дуже хотіла почати, відкрила схему, на схемі там дві клітинки від, було, ну, відступлено, і я собі так само відступила. Тут вже більш розумніша, порахувала всі сюжети, кількість хрестиків і скільки потрібно відступати, і тут вже ніби правильні відступи, але я надіюсь, що я і це зможу гарно оформити. Все буде класно.
Хто бачив минуле відео, ви бачили, в якому безпорядку були в мене там ниточки. Я також навела порядки вже і в нитках. Заплела такі от гарні коси. Все тепер в мене вже гарно, приємно в роботі. Також тут були додаткові пасма, я їх склала, ой, я їх склала от в таку коробулечку. Вона закручується. Навішала на такі гарненькі сердечка. Там були додаткові біла і чорна. Я все рекламую, містер три ді Studio. Він виготовляє ось ці е, такі гарні тримачі, ось такі коробочки. Це нещодавно, нещодавне моє отримання, таке я ще щось придумаю, обов'язково вишию тут на самій кришечці. Також у нього є, ем, зараз я покажу, ось такі прекрасні ем, органайзери для ниточок. Також можна замовити. І, до речі, ось цей от календар перекидний, вічний календарик, це також три де друк. Дуже класна штука. Їх можна друкувати в різних кольорах, можна замовити той, який подобається вам. А де ще одна коробочка? Не покажу, бо десь... А, ось вона. Ось, ще от є така чорна. Якщо тут в біленькій кришечка закручується і перфорація тільки в кришечці, ось тут, в цій чорненькій, дивіться, вона маленька, але в ній, бачите, перфорація є по всім бокам, ну, крім низу. Дуже кльова коробочка. І ось ці мої тримачі, і є бобіночки. Можна також замовляти різних кольорів, які вам подобаються. У мене ще є багато ідей, я думаю, ви ще багато чого побачите, бо я постійно накидую туди <laughs> ідеї, що можна ще зробити таке, і таке, і таке. І, коротше, я там постійний клієнт, і ми починаємо співпрацю з моїми, з моїми, <laughs> моєю, моїм морем ідей. Ми створимо ще багато чого цікавого, що можна буде використовувати вишивальницям для зручності. У мене таке гарне освітлення в стелі, в мене скошені такі вікна. Ми живемо під самою кришею, і скошена стеля, і тут вікна прямо згори. І світло ніби й гарне, але ось це трошки відблискує, але ну, я надіюсь, що я е, знайду правильний ракурс, щоб вам було гарно видно. Ось ці чарівні голуби отримали від мене тисячу двісті хрестиків. Було це ось так.
А зараз виглядає ось так. Я, напевно, підкладу ось цей органайзер, щоб було вище. Однією рукою незручно, знов малий на ручках. Так от вище буде. Вишила я, здається, ось цей до кінця, тут трошки виноградик почала. Ось цей листочок. І почав додаватися, вже в мене з'являтися перший голуб. Як на мене, як на мене, виходить дуже-дуже гарно. Це буде дуже гарна робота, велика і красива. О, і до речі, я хотіла запитатися у знавців. От дивіться, ось тут вже має бути бісер, тут має бути листочок, і тут мають бути листочки з бісера. Але в інструкції я не знайшла, якими кольорами потрібно вишивати. Чи нитками, чи брати якусь мононитку, чи брати якусь бісерну нитку, чи, можливо, нитками з набору потрібно вишивати цей бісер. Хто вишивав, будь ласка, підскажіть. Ми просуваємось далі. І наступна робота, яка отримала від мене тисячу шістсот хрестиків, це Dimensions Різдво на пляжі. Виглядало це ось так. І зараз це виглядає ось так. Навишивала купу жовтого кольору. Пісочного кольору. Не можна сказати, що це прямо жовтий, не можна сказати, що це помаранчевий. Для мене це якийсь пісочний колір. Дивіться, тут є... Ой, поханула трошки це. Тут є і хрестик, і напівхрестик, в чотири ниточки. І малюк мені допомагає знімати. Ось що повинно вийти в майбутньому. Ну, а зараз, поки у мене є ось цей пісочок. <laughs> Ось тут я вже бачу, вимальовується, ось бачите, цей перший стільчик. Тут також є вже намітки другого стільчика. Ось цей весь пісочок, це вже, я так розумію, цей пісочок, що і тут, ось тут далі вже буде море. Але вже я так вирішила цю роботу вишивати хрестиками від більшого до меншого. Тобто найбільше хрестиків, напівхрестиків було синіх, я їх ось вишила, далі йшов жовтий ось цей, ні, жовтий ось цей, <laughs> потім ось цей темніший, далі йдуть ось ці півхрестики в чотири ниточки.
Вибачте, можливо, я <clears throat> трошки неправильно оце ось. Тут так залишаю, можливо, потрібно було сховати. Подобається мені цей сюжет, інколи набридає вишивати одним і тим самим кольором, але потім буде дуже-дуже цікаво, коли залишиться там по декілька хрестиків різних яскравих кольорів. Тут будуть кольори і сині, і зелені, і червоні, буде дуже гарно і весело вишивати. Далі прибираю і показую наступну роботу. Литі стіч, різдвяна хатинка. Ось так було. А наразі є ось так. Не прибираю я ці всі нитки, це нереально. Це треба вишивати іншим способом, щоб прибирати. Ось так. Тут вже вимальовується цей камін прекрасний, цей плі, плед, плед, <laughs> ця, як правильно сказати, ковдрочка, диванчик. Ось тут вже видно ці різдвяні віночки, бантик почне вимальовуватися. Не перестала я вишивати цим способом, цією парковкою по лініям, тому що, ну, у мене немає електронної схеми. Можливо, дівчата в когось є, або хтось знає, хто робив, кого можна придбати, скажіть, я, я би придбала. Але поки я не натрапила на такий е, перенабір, тому вишиваю по паперу і ось так лініями це, ну, легше. Ось дивіться, <laughs> моя схема, і ось так я малюю. Там, це один день вишивала, там жовтим закреслюю, порахувала, скільки хрестиків, ну, і йду далі. Тобто ось таким способом. Якщо буде перенабір, можливо, я буду вишивати трошки інше. Це малесенька-малесенька частинка роботи цього великого, прекрасного сюжету. Зараз я покажу прев'ю. Тут я навишивала дві тисячі хрестиків. Ось прев'ю. Ось так, щоб влізло повністю в кадр. Тобто я от навишивала от буквально ось цю малесеньку-малесеньку частиночку. Ось дивіться, а виглядає вона ось так. Це буде велика і гарна картина.
Вона буде обов'язково у мене висіти десь в домі. І до неї, до речі, я знайшла ще одну картину, теж Летісі чи Лука С. Я вставлю ось тут от фотку. Вона буде дуже гарно пасувати, я думаю, що після цієї я візьму її також в роботу і відішью до пари. І найбільш уваги отримав від мене сюжет три тисячі дев'ятсот сімдесят хрестиків отримала авантюрка від Tela Artis. Я її ще не завершила. Ось так вона виглядала до. Ось так вона виглядає зараз. Напевно, я ось цю приберу, тут ниточки, голочки. Це, в принципі, можна відкрити, показати вам ближче кожен квадратик. Ой, як би хотілося показати так, щоб був блиск цих бісеринок. Це, це так гарно. Ось тут ще немає бісеринок, вони ще в п'яльця зап'ялені, я довишиваю ось ці, цей вже дошитий, ще ось цей квадратик дошию і тоді вишию тут ще пришию бісериночки. Подивіться, яка краса. Ці бусини дуже гарні. Піконуси вони називаються, так, наскільки я розумію. І ось ще одна частинка. У мене тут, майже як і у всіх роботах, є помилки. Знаю, дівчата випорюють, роблять правильно. Ось тут, наприклад, в мене десь найперше. Ось тут. Дивіться, ось тут. Бісеринка пришита неправильно. Ні, не тут. <laughs> А, ось тут, ось. По центру. Ось бачите, ось тут бісеринка має бути пришита під цим хвостиком, а ось тут я пришила нижче. Ну, але це буде така моя особливість роботи. І так багато є там деякі помилочки.
Тяжко щось, ну, мені правильно <laughs> зробити. У мене, знаєте, якісь особливі виходять роботи. Це, ну, я вважаю це не помилками. Я вважаю це своїми особливостями, ізюминками своїх робіт. Якщо воно не вибивається і зовсім не псує картину, це взагалі не помилка. Знаєте, як от в фільмах бувають якісь ляпи, але вони прикрашають сам фільм. От, наприклад, там фільм «Рокі» знімався, і там є такий момент, де йому овочі кидають перехожі. Це не було заплановано по сюжету. Це дійсно на люди на вулиці ось так от йому швирнули той овочі, овочі. І це стало такою ізюминкою, таким кадром в сюжеті, який не є помилкою, який не виправляли, так і залишили, і це є класно. І так само і я до своїх помилок відношуся, що це буде відокремлювати мою роботу від інших, і вона буде відрізнятися від інших моїми такими особливостями, так скажемо, мозку, який <laughs> подав сигнал в руки, який зробив це ось саме так. Тобто, ось тут, на цій красі, вишито три дев'ятсот сімдесят. І ще залишилось зовсім-зовсім трошки, я вже буду збирати, і я вже в наступному відео обов'язково вам покажу вже зшиту роботу. Я не буду зараз називати, як називається ця об'ємна фігурка, тому що я не записала на листочку, і, якщо чесно, я боюся помилитися, просто неправильно <laughs> її назвати. Ось, також вже бачила, дівчата відкривали секретні паки свої. Я ж все-таки не відкривала, я завершу, а тоді вже отримую свою нагороду у вигляді відкриття секретного паку, хоч я вже і знаю, що там, але відкрию я пізніше. Що ж до ем, нового фаворита, якого я зазначила в обкладинці свого відео, покажу вам, назбирала вже ниточки. Ось. Тут ще не всі, тут є ще от папірець з тими кольорами, яких мені не вистачає, потрібно докупити. Ось такі ниточки прекрасні на роботу від Людмили Холодової. Побачила, одразу придбала. Просто тут же написала, що мені треба. Люда мені відписала, будете купувати? Я кажу, ну да, звичайно. Схеми, які необхідні просто кожній мамі маленьких хлопчиків. Ну, не зовсім маленьких, ну от моєму десять років старшому. Йому це просто необхідно. Я його заставляю читати. А для того, щоб йому було цікавіше, я хочу вишити ось ці прекрасні, чудові, кльові е- закладки.
Вони е, просто, ну, мені здається, зараз усі хлопці захоплюються цими майнкрафтами, роблоксами. І я коли побачила, зразу подумала, що треба зараз вже починати вишивати. Я вже дошию свій Телеартіс і почну вишивати, вже підготувалася до цих закладок, щоб йому було цікавіше читати. Вишию всі три. Ниточки я, правда, підготувала тільки поки на одну, але я хочу вишити всі три. Може, він поділиться, захоче подарувати своєму троюрідному братіку, а може і подарує якомусь другу. Це вже на свій розсуд, я йому віддам всі, а він вже з ними буде розпоряджатися, як йому душа забажає. Ось така у мене є пластикова канва. Зелена і синя. Не знаю на якій. Певно, що на зеленій. Якщо... Не знаю. <laughs> Якщо підскажете мені, буду вдячна, я на якій краще. Мені здається, краще на зеленій буде. Ось такий процес. І ще один прекрасний процес. Я до нього ще не збирала матеріали. Я вишию Телеартіс, вишию ось цей, і наступний з ними буде в щоденних процесах, так би мовити, це оцей шепіт дошки від Вікторії Muse Stitch. Також побачила, закохалася. Що приємно вразило, такий прекрасний сюжет, але це безкоштовна схема. Дякую, Віка, за таку прекрасну роботу. Ну, якщо чесно, навіть соромно таку роботу безкоштовно забирати. Я обов'язково вишию, зроблю якнайкращі фотографії, щоб у Вікторії вони були. Тому що мені, ну, дуже запала в душу ця робота, ця схема, ця, цей дизайн дуже-дуже гарний. Отже, десять тисяч хрестиків склали мої роботи. Напишіть, будь ласка, які з робіт вам подобаються, які просування вам подобаються. Можливо, ви можете мені щось підсказати. Я не можу назвати себе дуже досвідченою вишивальницею. Можливо, я роблю якісь такі помилки, чи, ну, не знаю. Якщо маєте що сказати, що підсказати, я буду завжди рада і дуже вдячна. Ага, ще забула показати ось такі, бачите, в мене є прекрасні різних кольорів оці от для ниточок. Поки я зачепила на ось такий На таку стяжку. Мені здається, що сьогодні багато забуваю слів. Таке буває у вас, скажіть? <laughs> Чи це погода, чи це декрет дає це в знаки. Інколи тяжко підбирати слова. Ось такі кольорові прекрасні тримачі для ниточок. Я попросила зробити мені ще, там є ще кольори. Я кажу, зробіть мені, будь ласка, кожного кольору по одній, щоб я бачила, щоб я знала, щоб я мала що показати. І ще в мене є одне придбання. Та-дам! <laughs> Придбала такий ось блокнотик. Що вже якісь є царапини на ньому, десь я щось вже зверху писала. Подивіться. Люди, будьте позитивні. Відноситесь до життя завжди позитивно. Мені це дуже подобається, мені це дуже допомагає в житті. Я намагаюся завжди з лимона зробити лимонад. І купила ось такий блокнотик, де буду записувати свої прогреси. Бо поки я записувала просто в записнику, в нотатках, нотатках в телефоні і ось так от просто тупо на листочку. <laughs> Ну, то я хочу це зробити більш в блог, щоб воно гарно виглядало. Хочу кожен свій процес, можливо, фотографії вклеювати, список стартів, список фінішів, список черги, яка в мене є. Все поки зберігається в телефоні, але було б гарно мати його. Це все в гарному блокнотику, який залишиться на згадку. Отже, дякую всім за увагу. Ось такі були десять тисяч хрестиків в мене. І я хочу додати ще велику-велику вам подяку, тому що на попереднє відео я його коли випустила, я думала, ну все, випустила, але там звук не такий, там щось я заморочилась, не то сказала. Ну, не знаю, я його коли вже випустила і передивилась, думаю, боже, треба видалити. Але дивилась деякі відео, в яких говорилося, що з Ютуба відео не варто видаляти, адже такі якісь, як це вони називаються, тіньові бани, ваші відео не будуть більше показуватись. Ну, залишила, але я отримала стільки від вас приємних коментарів, стільки вподобайок. Я не очікувала, чесне слово, я зовсім не очікувала стільки приємності. Я просто ходила, я, мабуть, досі ходжу і посміхаюся, так, так мене це радує. І мені це дуже-дуже приємно, ну, прямо до сліз. Мені дуже дякую, дуже-дуже-дуже вам вдячна всім, хто відізвався, хто подивився, хто написав свій коментар. Дівчата, всього вам найкращого в житті і взагалі, і в вишивці, і всюди, і миру нам над нашим небом. Останні дні були для всіх важкі, всі знають. Дуже шкода, що ми не можемо, ну, напряму нічого змінити. Ми можемо тільки донатити, тільки допомагати нашим військовим і надіятись на краще. Всім гарного дня, гарних днів, гарного життя і мирного неба над головою. До зустрічі через десять тисяч хрестиків.